Всім привіт, ви на каналі Віктор Флеш. І сьогодні, як ви могли замітити, я дуже давно не випускав ПВЗ. Весь цей час я думав над правилами слідуючого турніру, але який вже буде великий. І починається не з 1/4. Також я зробив телеграм-канал, можете там підписатися, я ссылку скину. Починаємо правила. Перший раунд, груповий етап кваліфікації, 8 груп по 3 команди. Перше місце в групі переходить в Лігу чемпіонів, друге місце в Суперлігу, третє місце йдуть в плей-офф. Другий раунд в третіх місць починається з 1/4. Чотири команди, які програли, вилітають. Далі 1/2, тобто півфінал. Дві команди, які програли, вилітають. У фіналі плей-офф третіх місць дві команди. Яка програла, переходить в Суперлігу, яка перемогла в Лігу чемпіонів. Третій раунд, 9 команд Суперліги і Ліги чемпіонів розкладені по групам. Три групи по три команди. Перше і друге виходять з групи. Третє місця переходять в четвертий раунд. Четвертий раунд Ліги чемпіонів: з групи виходять перша і друга команди і переходять в одну четверту. В Суперлізі те саме. П'ятий раунд 1/4 Ліги чемпіонів та Суперліги, рослини третього рівня. Шостий раунд півфінали. Рослини п'ятого рівня, зомбі другого. Сьомий раунд, тобто фінал. Команди, які виграли Лігу чемпіонів та Суперлігу, йдуть в восьмий раунд. Рослини сьомого рівня, зомбі третього. Восьмий раунд Суперкубок. Бореться переможець Ліги чемпіонів та переможець Суперліги. Рослини також сьомого рівня, а зомбі третього. От такі от правила. Команди. Скільки буде команд? Команд буде з самого початку 24 команди. Я вибираю 5 команд. Мій друг вибирає 10 команд. Ну, сам, типу, робить. 4 команди йдуть з попереднього турніру. Якщо 10 плюс 5 плюс 4 буде 19. І ще 5 команд треба придумати. Я не знаю. Напевно, в Ютубі зроблю опрос або навіть тут. І, до речі, перші 4 чоловіка, які приєднаються, можливо, навіть получать адміністратора. Дякую за просмотр. Хорошого дня і настрою.